Поговоримо про випадки подання уточненої фінансової звітності. Вітаю у черговому випуску сім хвилин з Мар'яною Кавин та командою семінар ком. Отже, подавати уточнюючу фінансову звітність чи ні? Якщо ми говоримо за саму фінансову звітність, яку подавати, якщо уточнюємо, то мова йде, очевидно, про якусь помилку. Перш ніж ми перейдемо до картинки, яка на слайді, я хочу, щоб ми з вами усі помилки умовно розділили на погляд на помилку з точки зору бухгалтерського обліку і погляд на помилку з точки зору податкового обліку. Ось тут, в податковому обліку, цей момент регулює стаття п'ятдесят крапка один Податкового кодексу і передбачає у випадку допущення помилки, якщо платник податків виявив у строк до тисячі дев'яноста п'яти днів від граничного строку помилку, він має право або подати уточнюючу, або виправити у складі поточної декларації. Ось тут якби все більш-менш зрозуміло. Що стосується бухгалтерського обліку, ось тут царює П С Б О шість виправлення помилок, в якому йдеться лише про той випадок, коли помилка вплинула на доходи або витрати і допущена у попередніх роках. Про іншу помилку не сказано нічого. Я маю на увазі помилку, яка допущена у поточному звітному періоді. А з цього робимо висновок перший. Помилка, яка допущена протягом поточного звітного року, виправляється наростаючим підсумком у складі відповідної групи доходів і витрат, як би мало бути проведене у звітному періоді. Якщо ж помилка зачепила попередні роки, стандарт шостий говорить про те, що вона коригується завдяки вхідного сальдо рахуночку сорок четвертий нерозподілений прибуток. А також при виправленні помилки ми зобов'язані вказати в примітках зміст, причину помилку, а також вказати, чи оновлена фінансова звітність оприлюднювалася. З цього роблю висновок наступний. На відміну від виправлення в податковому обліку, де чітко прописано, що є уточнююча, а є в складі поточної. Та й ми з вами в основній формі декларації бачимо верхній правий кутик, ми обираємо звітна, звітна нова, уточнююча. Якщо ви глянете фінансову звітність, незалежно який з трьох пакетів ви подаєте, як мікро, як середній чи як великий, в будь-якому випадку немає можливості обрати Звітна, уточнююча чи нова звітна. Тобто уточнюючої фінансової звітності немає. Це висновок перший. Друге. Виправлена фінансова звітність, вона називається оновлена. Ми просто фінансову звітність переписуємо такою, якою б вона мала бути, якби помилки не було. І далі вже її подаємо як додаток до податкової декларації. Увага на слайд. Отже, якщо помилка впливає на, і от є чотири варіанти. Варіант перший – показники фінансової звітності і декларації. То чи подається фінансова звітність? І ще раз, уточнюючої фінансової звітності немає, але є оновлена. І тому, коли помилка зачепила і фінзвітність, і декларацію, безумовно, і одне, і друге слід подати. Причому спочатку фінзвітність, а тоді декларацію. Випадок другий. Наша помилка вплинула виключно на показники декларації. Допустимо, ми е, допустили помилку у додатку ер і податкові різниці або в будь-якому іншому додатку. На цей рахунок податківці дозволяють за їхньою рекомендацією не подавати фінансову звітність, а лише податкову декларацію. Моя порада буде іншою. Якщо ви подаєте е, уточнюючу декларацію в зв'язку з тим, що виправляєте показники самого податкового зобов'язання з податку на прибуток, слід подати обов'язково фінансову звітність оновлену, яка буде невід'ємним додатком до цієї декларації. Варіант третій. Показники фінансової звітності. Ваша помилка вплинула виключно на показники фінансової звітності. Ось тут дивна дивина. За роз'ясненнями фіскалів, ми б з вами мали подати податкову декларацію за той період, за який змінилася наша фінансова звітність. Ну, наприклад, за дві тисячі сімнадцятий рік, в зв'язку із помилкою, яку ви знайшли, ви виправляєте фінансову звітність, у вас, скажімо, було оприбутковано основні засоби, а мали би бути запаси тощо. У вас змінилися показники фінансової звітності. На думку податківців, для того, щоб оновити фінзвітність, слід подати саму податкову декларацію, до якої додатком додати ось цю фінзвітність. На мою думку, це не є, цього робити не обов'язково. І четвертий варіант – квартальні показники. Ваша помилка вплинула на квартальні показники. Якщо у вас звітний період квартал, і ви допустили помилку у першому кварталі, але виявили її за результатами року, фінансова звітність згідно стандарту шостого не оновлюється, оскільки помилка в поточному звітному періоді відображається тоді, коли ви її виявили і показуєте в складі поточного року доходів і витрат.
Е, уточнюючу декларацію, на мою думку, подати потрібно, е, оскільки це, якщо різні звітні періоди, перший квартал, рік, відповідно, на підставі цих показників буде залежати податок на прибуток, і якщо його величина від того буде змінюватись, то, звісно, потрібно подати. Я би радила в цьому випадку до декларації подавати оновлену фінансову звітність. І щоб легко було запам'ятати, чи потрібно подавати уточнюючу фінансову звітність, коли ми виявили помилку. Перше, уточнюючої нема, є оновлена фінансова звітність. Подавати раджу, якщо подаєте податкову декларацію. Чому? Тому що згідно статті сорок шість крапка два фінансова звітність є невід'ємною частиною декларації. Більше того, сама відмітка, ваша галочка в податковій декларації про те, що ви подаєте фінансову звітність, є обов'язковим реквізитом. До речі, якщо ви уточняєте попередній звітний період, податківці, посилаючись на сорок шість крапка чотири, в якій прописано ваше право подати пояснення до декларації, говорять про ваш обов'язок, коли ви уточняєте попередній період, дати пояснення, що саме ви поправляєте і суть, причину вашої помилки. Пам'ятаємо про те, що фінзвітність подається першою, а тоді декларація. Підписуйтесь на наші новини. Ви можете це зробити на сайті семінар ком, сторінці Facebook та каналі YouTube. До нових зустрічей! Традиційно у березні команда семінар ком організовує наймасштабнішу бухгалтерську подію в Україні – великий квартальний семінар у багатопотоковому форматі. Я разом з колегами підготували актуальні теми виступів, щоб повідомити вам про всі зміни та зменшити податкові ризики. Після семінару на усіх чекає зіркова комедійна вистава. Тож двадцять восьмого березня запрошую приєднатися до семінару у залі або ставайте онлайн-учасником.